Всім привіт, підписники! І сьогодні дуже вітряний день, тому не удивляйтесь, якщо у нас шум. Е, ось такі у нас жоржини гарні. Це обзор на наші квіти. Ось подивіться, просто які вони гарні. Ось оця гарна і там ззаді, не знаю, як вам показати. Побачите, можете приблизити собі. Ось ще є друга. Дивіться, яка одну зірвали. Далі йде друга ще. І за нею зараз вам підсніму. Опа. І за нею ось така ще. Отака от. Далі. Це всі наші квітки, можете ще полюбуватися. <laughs> Ось такі у нас росточки. Такі квіточки будуть. Там іще такі малесенькі. Трояндочка. І, ну, це вже не квітка, ну там кшмиш виноградик. Це ж сіточка, бо його наші собаки згризли.